Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео а, я вам розповім, як зробити відео в CapCut. Ну, по-перше, що ми робимо, якщо хочете, то купляємо про-версію. Так, давайте натискаємо на плюсик, а, новий. Так, і далі, наприклад, додаємо там відео якесь. Ну, дивіться. Так, а, наприклад, додаємо а, оце. Точніше, фото. А далі що робимо? Додаємо музику. Наприклад.
Моя жена постоянно говорит мне: ты будешь это доедать или
Так. Оця підійде, зараз розблокуємо.
Ага, чтоб ты мне чай.
Так, зараз, друзі, а, треба подивитися рекламу, щоб цю музику розблокувати. От. І я вам нагадую, показую, як зробити відео в CapCut, чи фотографію з анімацією та музикою. Так, вже залишилося три, десять секунд. Так, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Так, далі додаємо звук. Так. Те, що треба далі. А, що ми робимо далі? Наприклад, отак. Так, далі що робимо? Оце, наприклад. Отак, щоб було прикольно. Буде голос монстра. Так, і ще, знаєте, друзі, що зробимо? Так, текст. Так.
Отак. І ефект. Ось так, бачите? Так. І в- так, і наліпку. І наліпка пусть буде ось тут. Так, ну все готово, перевіряємо. Так, все, ось такі, друзі, tutorial, як зробити а, гарне відео в CapCut. Не мож... Я не можу сказати, що це прям найкраще відео, але нормальне. Так, вибираємо цю анімацію. От. Тому, друзі, не забуваємо а, підписуватися на мій канал, от, і скачувати CapCut, щоб робити теж такі відео. І як зберегти. Натискаємо зберегти. А, роздільна здатність, дивіться. Е, так, тисяча вісімдесят R, частота кадрів, пів, а, пусть буде шістдесят F P S, якість висока, зберегти. І зараз будемо завантажувати це відео в YouTube. Так, якась реклама. Так, реклама зараз закінчиться. Так. І завантажимо в YouTube. Ось так. Так, і натискаємо далі. Ось так.
Так, і завантажуємо. Все, зараз е, завантажиться це відео. Так, е, все, зараз е, це відео завантажиться, от, все, готово. І ось таке відео в нас вийшло. От, тому, друзі, всім до побачення, всім дякую за перегляд цього відео.